Другим повнометражним мультфільмом студії Pixar були «Пригоди жуків». І ми зараз розберемо момент, в якому Флік намагається не виглядати селюком.
Не бути схожим на сільську комашку.
І це якось взагалі не розкрито в мульті. Але при вході він каже: Столиця чого?
Столиця!
Купи сміття? Планети царства жуків, Америки, всього світу. Я впевнений, що це столиця великодок, бо саме тут їх максимальна концентрація, і це чудовий привід, щоб розібрати весь мульт і знайти всі посилання, цитатки, приховані і не дуже референси. Єнот Анімейшн з вами, щоб нагадати мені необхідні ваші вподобайки. Назбираємо їх 1000, через тиждень ви побачите ще один ролик. Назбираємо їх 2000, в середу буде ще один, а значить 2 на тиждень, уявіть собі. А якщо не назбираємо, тоді через 2 тижні. Плак-плак, це погано і для вас, і для мене. Давайте робити так, щоб це було цікаво і мені, і вам. Лупаште вподобайки, це не складно. Поширюйте цей ролик, це дуже корисно. А ще не забудьте перевірити, як гучно дзвонить ваш калатайчик. Ну і, звісно ж, залишайте коментарі будь-які. Можна прямо брати і писати якихось 10 рандомних слів. Просіть чат GPT написати за вас коментар і лишайте його мені під відео. Я вам буду за це дуже сильно вдячний. Це підтримка, яка нічого вам не коштує, але реально розвиває канал. Тож, дякую за вашу підтримку. Традиційними пасхалками Pixar є фургончик планети Піца, лампочка люксу, м'ячик з того ж мультика, де була та лампочка, і, звісно ж, номер кімнати, в якій аніматори навчалися анімації А113. Давайте спробуємо дізнатися, що ми з цього знайдемо в житті жуків. Почнімо з самого початку. Листок, який впав і перелякав всіх комах, які нібито загубилися, порівнюють з гілкою.
Це ніщо в порівнянні з гілкою 93-го.
Тут є дві версії. По-перше, в цьому році вийшов мультфільм «Жах перед Різдвом», в якому Джек був схожий саме на гілочку. А я нагадаю вам, що завдяки цьому мультфільму взагалі стала можлива співпраця Disney і Pixar. Але ні, більшість людей вважає, що це посилання на жахливий землетрус в Каліфорнії в 93-му році. Одна з мурах, коли вламуються коники, видає крик Вільгельма. Вже не буду розповідати про цей легендарний мем, хочете передивіться історію іграшок, мій огляд, там розповідав все в деталях. Ви не могли не помітити ось цей шрам на оці, прямо як у Шрама в Королі Леві, але ні, у нього було з іншого боку, з іншої сторони. Тож 100% не це. Знаєте на що? Знаєте, на Енакіна Скайвокера, там шрам був на місці. І плювати, що фільм, в якому у Енакіна Скайвокера з'явився шрам, вийшов тільки в 2005 році. Я просто так люблю «Зоряні війни», що як не згадати. Коли Хоппер починає жахати принцесу і розповідати їй про коло життя,
У цьому світі комахи поїдають комах, принцесо.
Це називається коло життя чи щось таке.
Це, звісно ж, відсилання знов-таки до короля Лева, бо і Сімбі розповідали, що його теж колись зіжруть.
Після смерті наші тіла стають травою, а антилопи її їдять. Отже, усіх нас єднає велике коло життя.
І тут вискакує скажений коник, якого звуть Темпер. Таке добре, чуйне ім'я було у кролика в Бембі, бо Джон Лассетер обожнює цього персонажа. А як можна увіковічити його у своїй творчості, як не дати його ж ім'я такій скаженій тварюці? Кажуть, що на цьому дереві десь прихована голова Джері, про якого я вам вже розповідав, але як я не шукав, які я ракурси прям не виписував, які я кадри не дивився, що вони давали по таймкодам ці знавці, цієї голови я ніде не знайшов, як і не знайшов такого посилання в чийомусь ролику на Ютубі, тому, на жаль, я не бачу. Може, ви бачите, а? Ну, ви ж можете? Я в вас вірю. Кажуть, що це саме те дерево, під яким залишили ковбойку Джесі у другій частині історії іграшок. Тобто це в нас така реверсивна, зворотня пасхалка. Вона ще не сталася, але обов'язково буде. Мало того, більшість вважає, що і закохана парочка зустрічалася саме під цим деревом у мульті вгору. А значить, це дерево може з'явитися ще неодноразово. Коли мурашки заходять у свій мурашник, то тут ніби прям Джейк Салліван, який буде наступним мультфільмом «Корпорація монстрів», намальований у вигляді візерунка. Ви в це вірите? Я не дуже. Мені здається, це буде подальшою фішкою Pixar натяки на майбутні мульти вставляти в свої релізи. А тепер переходимо до цирку, де нас цікавить червона канцелярська кнопка. Знавці стверджують, що це та сама, яка ледь не вбила База Лайтера, хоч вони мають навіть різну форму. Але хто я такий проти знавців? Я з ними погоджуюсь, я вам теж це показую. А от гірлянду, якою Вуді намагався перебратися до свого будинку, ніхто не помічає. А вона ж працювала світлофором, звісно, за допомогою дубці світлячка. Не уявляю, як світлячки її розібрали, вона ж цільно паяна. Скоріш за все, просто поламалася, коли Вуді її вранив. Точно вона! Коробка китайської їжі, на якій побудований фокус, буде з'являтися в усіх подальших мультах. Вона буде і в другій історії іграшок вантажівки валятися, і в Рататуї вона буде в холодильничку стояти. Вона багато де буде з'являтись, навіть покажуть сам ресторанчик, який ці коробочки роздає на весь всесвіт Pixar. Ось цей погляд на сонечко Френсіса є омажем до фільма «Муха» 1958 року. Давайте подивимось на цирковий потяг, головним вагончиком в якому є коробка з-під печива Кейсі Джуніора молодшого. Це посилання на потяг в мультфільмі «Дамбо», теж цирковий. Саме таке ім'я мав цей потяг, але він, в свою чергу, теж посилається на ім'я дуже відомого інженера-залізничника в Америці.
Нам це ні про що не говорить, але ось він, Кесі Джуніор, молодший, будете знати. А ще й в куточку є напис Джей Грант, а це співавтор мультфільма «Дамбо», щоб вже взагалі сумнівів не залишилось. А внизу є число, яке співпадає з роком, ні, не виходу Дамбо. Це рік народження Джона Лассетера. До речі, про нього.
Ні, Гаррі, ні! Не дивись на світло! Я не можу, воно прекрасне.
Це не посилання на те, як Гаррі Поттер отримав свій шрам у вигляді блискавки. До речі, це багато б що пояснило. А то ваша Авада Кедавра.
Не дивись на світло! Я не можу, воно прекрасне.
Це навіть не посилання на нескінченний прикол американців з оленем, який не може відірвати очей від світлу фар.
Як сяє! О, не відвести очей.
Прикол в цих двох камахах в тому, що озвучують їх в оригіналі режисери цього мультфільму Ендрю Стейтен і Джон Лассетер. Безпосередньо Лассетер і задивився, його і довбануло. Ну а поруч з цим трейлером, де довбануло режисера, стоїть фургончик планети Піца. Перша традиційна пасхаленька знайдена. А от сам трейлер з'явиться в наступному мультфільмі «Корпорація монстрів», бо в нього виженуть в наш світ того лиходія Рендела і його будуть мочити лопатою. Ну і нарешті повертаємось до моменту, з якого почали цей ролик. Флік входить в місто. І одразу на коробочці ми можемо побачити цифру А113. Друга традиційна пасхаленька знайдена. Забіжу наперед, заспойлерю і скажу, що ані Люксо, ані м'ячика я тут не бачу. Якщо не брати до уваги той факт, що це перший повнометражний фільм Pixar, в якому з'явилась заставочка з Люксо молодшим. Ну а поруч є ще одне число 1195. Дехто розшифровує це таким чином. Це перший повнометражний мультфільм Pixar. А як другу одиницю обозначити? Перший? Я не знаю, як другу одиницю обозначити, але вони там якось обозначають, що вийшов в 95-му році. Насправді все набагато простіше. Прем'єра історії іграшок відбулася в листопаді, а це 11-й місяць 95-го року. Також ми тут можемо побачити коробочку від комп'ютера Apple. Це данина Стіву Джобсу. До речі, знов-таки про Стіва Джобса, на нього були іще посилання. Коли на суді мурахи намагалися спіхнути Фліка з одного в інший департамент, вони згадали проект «Тонель в тонелі».
Тунель у тунелі.
Це те, чим займався Стів Джобс. Він запроваджував якусь свою ідею магазин в магазині. І сам Хоппер з його манерою поведінки, з його манерою розмови був змальований зі Стіва Джобса, з його пафосними презентаціями. Ну а на інших коробках дуже багато імен дітей-творців, тих, хто був народжений в цей рік виходу мультфільму або під час створення мультфільму, та й інших теж. Серед них, наприклад, є Дарла. Уявляю, наскільки батьки не люблять свою доньку, що потім з неї зробили лиходійку. Хоча, можливо, це просто продюсерка, яка працювала в Pixar, займалася і історією іграшок, і цим мультом, і гру Джері вона теж продюсувала, і саме вона прислухалася до прохання Яна Пінкави зробити з нього режисера короткометражки і повернути цей формат. Але чому її зробили лиходійкою? Гадки не маю. В цілому, вся ця площа нагадує вам, що... Ні, не столицю, не Вашингтон, це площа Таймс-сквер у Нью-Йорку, на якій колись висіла афіша мюзикла «Король Лев». І саме в це місце поставили ту саму афішу. Також ви можете тут побачити стакан напою з планети Піца, під яким ховався Вуді. А ще була зім'ята баночка пива доктора Еда, це посилання на Еда Кетмула, я вам про це розповідав. І як мені написали мої дуже уважні розумні глядачі, це пиво безалкогольне, це імбирне пиво. Нахіба робити такі назви пиво для чогось безалкогольного? Ви ще скажіть, що сливочне чи масляне пиво в Гаррі Поттері, воно теж безалкогольне, а значить Герміона, Рон і Гаррінька ніколи не бухали з викладачами. Ви ламаєте мій світ. Ще один напій, не знаю, що таке PJ Pop, але кажуть, що це посилання на ім'я сина Джона Лассетера. А зараз дуже складно і помітити, і розповісти. Бачите, прискають якусь запальну жижу. Візьмемо цей тюбик, перегорнемо, наблизимо. Тут є код будинку в Каліфорнії, де на той час базувалася студія Pixar. Та-та-та. Я в шоці. А пам'ятаєте, я вам розповідав про історію іграшок, ось таке посиланнячко. На верхній частині рюкзака Сіда написано: «У Джулі Макбаффл є дураки». Це посилання на менеджерку оператора Джуді Макдональд, яка дуже переживала, чи включать її в тітри, ходила за це агітувала, що включіть же ж мене, включіть. І от з неї постібались і понапихали на неї пасхалу. Цього разу вони вирішили віддати їй шану у вигляді реклами наповнювача для кошачого лоточка. Які ж вони добрі, чемні, милі люди. Коли гусінь відволікає з собою пташку у вигляді приманки,
А як вам смачний хробачок на палиці?
це дуже нагадує Тімона і Пумбу в «Королі Леві».
Вау! Якщо хочеться шматок жирненького місця, скуштувати раджу пумбу та свиня отця. Довго не чекай, хутко налітай, тільки в чергу на обід ставай. Я питаю, хто бажає?
Ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Сальтисончик!
Ням-ням.
Вистачить на всіх йотва.
Як і те, що пташка не змогла дістати комашок через колючки, як і гієни Сімбу. Здається, піксаровці дуже сильно люблять мультик «Король Лев», Арло не дасть збрехати. Циркачі вдаються до постановки Робін Гуда, що може бути посиланням на книгу Робін Гуд або мультфільм Disney Робін Гуд. А після сутички ніби витягують меч з каменя, що посилається на короля Артура або книгу, або знов таки меч з каменя мультфільм Disney. До речі, тут і музична тема була Ренді Ньюманом запозичена, бо схожа на тему майстра меча з легенди про Зельду. Ще було і музичне посилання, бо Ренді Ньюман взяв і використав свою ж музику, яку писав для Джеймса і гігантського персика. Це теж був мультфільм, фільм Тіма Бертона для Disney. Окрім того, саме він писав музику для фільма «Три Амігос», що здається дуже дивним збігом, при тому, як тепер співпадає сценарій. Найсуперечливіша великодка – це приховані Мікі. Всі завжди кажуть співпадіння, аби ото знайти. Але люди шукають, люди знаходять, я вам маю це показати. Бачили всі ці крапельки дощу, що залишають круглі сліди на воді? Це все Мікі. А ще сарана з туману буде виходити, як гунгани в першому епізоді, але це буде лише через рік. Та я люблю зоряні війни, я вам казав. А потім мама Оді в «Принцесі і жабі» буде теж виходити так з туману. До речі, всі пасхалоньки в мультфільмі «Принцеса і жаба» я теж для вас збирав, якщо хочете, подивіться. Ну а на цьому все. Погодьтесь, непогане великоднє полювання вийшло. За це вже варто поставити вподобайку і поширити це відео. Нагадаю вам, що лише 1000 вподобайок, і ми зустрінемося з вами через тиждень. Буде 2000, зустрінемось посеред тижня, буде 2 ролики на тиждень. А не зберемо, ну тоді через 2 тижні будемо чекати один одного, сидіти і плакати. Давайте не плакати, давайте лупашити вподобайки. До того ж перевірте, як гучно дзвонить ваш колотайчик, щоб усі повідомлення до вас приходили і ви нічого не пропускали, бо якось мало мої постійні глядачі, підписники дивляться мої відео. Ну і, звісно, залишайте коментарі, це теж дуже і дуже сильно допомагає. Дякую вам за вашу активність. Особливо дякую тим, хто підтримує мене на монобаночці. Ці люди просто неймовірні і не дають мені здатися і забити взагалі на канал. Особиста подяка Іванні Блащаневич і Ліні Килині за велику підтримку. Спасибі вам. На все добре. Сподіваюсь, до зустрічі через тиждень. Дуже сподіваюсь.